А,
Держите.
Ой, всем привет! Меня тут никто не знает, ну, практически, короче. Э, и вообще благодарна Андрюшке за то, что он меня позвал.
практически.
Он вроде классный пацан. И судя по тому, сколько здесь симпатичных девушек, я уверена, что он классный пацан.
Один.
Вот. И я прочитаю такой стих, но он довольно в стиле Марии Каберне.
Да? Ну, ну, ну він не про Марію Каберне, це точно.
Устами... Ну, я надеюсь.
Ні?
Така уже доленька наша. Буває в житті непруха. Твоя дівчина, друже, <laughs> шлюха.
Та ну. Та ну.
І фіг що ти серцю докажеш. Не попреш ти проти науки, де власні поняття про секс – це лише природний рефлекс, і неважливо, кобель ти чи сука, доки ти її губками мариш, пишеш вірші про карі очі, та ім'я ледь чутно шепочеш, в неї з іншим ваш дастіш-фантастіш. Думаєш, дівчинка горда? Ні, це ти аж надто хороший. Ти їй серце, а інші гроші. Всі знають, що вибереш шльондра. І така вже у неї робота, яку робить доволі завзято. Свого роду вона дегустатор. Що сують, те й суне до рота. В алкоголю утопи пам'ять, щоб не бачити хтиві пики, щоб не чути ці стогони, крики, яке серце щоденно вбивають. І, припливши під ранок додому, змиє з тіла любовний сморід. Тихо-тихо приляже поряд, не потрібна крім тебе нікому. Але ти й дарунки та квіти, киця, зая, кохана, малятко, й не підозрюєш, що янголятка, крила скинувши, можуть грішити. Ну, и как-то так складывается в моей жизни. Меня те люди, которые помнят как э, поэта, там, как человека, пишущего стихи, они меня помнят вот по таким моментам, там, по лабиринтам мироздания, там, вот, <laughs> короче.
Пиздой.
А сегодня мне, наоборот, хочется в окружении таких людей быть милой, доброй и хорошей. Я постараюсь это сделать в своих стихах, которые тоже бывают ванильными, там, и так далее. Кристаллы с небес в лукошко подарю тебе на Новый год. Посмотри, я как будто кошка. Я смотрю, ты как будто кот. Ледяные дворцы прямо в печку. И горячим выдохом я могу. Надо лишь зацеловать плечи, надо сладкий шептать поутру. Крепким кофе в постель без сахара. Как в последний раз, кожа о кожу. Ты такой весь неумолимо бархатный. Я хочу тебя.
О.
Точка. До дрожи.
На камеру записано.
Да дрочь.
И, короче, а последний, э, это вообще последний мой, ну, написанный мною стих, и он, ну...
На Brazzers, на Brazzers. Наш патент.
Ничего больше не будет, чуваки.
Да, последний, Маша сегодня умирает, да.
Он, он довольно полтавский, здесь очень много людей говорит на крутом украинском языке, который я тоже очень люблю, но, к
А это проволока крутой один или крутой один А?
Ты крутой один А.
Да.
сожалению, в жизни я слабенько с ним лажу, и я надеюсь, эта попытка украинской поэзии, она тоже вам понравится.
Одина. Одина.
К сожалению, в том же стиле.
Дина, Дина.
Я тебе роздягаю поглядом. Мить тремтіння, я ледве дихаю. Я звела б тебе з розуму доторком, напівпошепки, тихо-тихо. Я б ламала твої реальності, поринаючи в мрії й фантазії, розкажи мені, які шалості ще не мали нагоди справдитись. Сядь на крісло, такий напружений. Я по кожному твому м'язі лиш пантерою раз пробіжуся, розплескавши по тобі масло. Я тобі не щадила би полум'я, розгорілось по самі башти би. Ти вже вигадав мене голою? Якщо ні, то давай, наважся. Віскі п'єш, а мене свердлиш ти своїми палкими очима. Я б з твого вулканічного жерла, не вагаючись, жерла б і пила. По моєму стрункому бокалові, не стерпівши, скотилася крапля. Це мої незухвалі васали натякають, що все в тобі вабить. Я тебе роздягнула подумки, я тобою, як шмаллю, задихала. З тебе терпкі парфуми, а з мене стогони. В нас, як у аксіому, треба було повірити. За такие моменты я немножко Всем спасибо.
Что?
Шмаль, да?
Сзади уничтожает. Что там сзади?
Уже надуло.
Да.
Аня, а что это, модная тема секса?
Нет?
А чё, а чё не модно? Всем его хватает там так?